Сирія скасовує тотальний контроль над ЗМІ. Перехідний уряд вводить нові стандарти роботи медіа і обіцяє Україні свободу слова. Про це в інтерв'ю AFP сказав міністр інформації Сирії Мохамед Аль-Омар. Нагадаю, що раніше міністр закордонних справ країни Асад Хасан Аль-Шейбані заявив про намір розвивати стратегічне партнерство з Україною на політичному, економічному та соціальному рівнях. Зокрема, Україна вже відправила в Сирію 500 тонн борошна в межах гуманітарної програми «Зерно з України». Про співпрацю з Сирією поговоримо з Віталієм Ковалем, міністром аграрної політики та продовольства України. Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане міністре, отже, 500 тонн зерна від України прибуло в Сирію. Розкажіть, будь ласка, для кого передбачена ця гуманітарна допомога?
Це допомога від народу України до народу Сирії і в межах ініціативи президента України Володимира Зеленського «Grain from Ukraine». Цей вантаж був доставлений, 21 вантажівка вже розвантажились на складах в сирійському місті і буде роздано сирійським сім'ям. Орієнтовно цього вантажу вистачить на 167 тисяч жителів Сирії на місяць. І скажу, що це перша, але не остання поставка від країн в межах ініціативи Grain from Ukraine для сирійського народу.
А розкажіть, будь ласка, про це детальніше, що ще плануєте і коли відправляти в Сирію, що це взагалі може бути?
Знаєте, після особистої поїздки до Республіки Сирія чітко розумію, що цій країні потрібно все, тому що 13 років виснажливої війни призвело до того, що Сирія не виробляє майже ніяких продуктів самостійно. Якщо порівняти країну з нашою, то сирійське населення – це 24 мільйони людей, і аграрний сектор представлений там досить бідно, на жаль, із-за тих кліматичних особливостей країни. 4 мільйони 400 тисяч гектарів землі, більшість з них потерпають від посухи, тому сирійська сторона зацікавлена в поставках з України не лише пшениці, а особливо борошна, особливо олії, цукру, продуктів м'ясопереробки, зокрема куряче м'ясо, м'ясо ВРХ, тому що з поголів'ям тварин в цій країні дуже складна ситуація, тому ми на рівні діалогу урядів сьогодні чітко розуміємо, що підтримка має бути сталою і не разовою, а досить тривалою і прогнозованою. Сьогодні був на доповіді президента України і отримали задачу перевести нашу програму підтримки сирійському народу в довгострокову перспективу, щоб разом з міжнародними партнерами вибудувати ту програму, яка буде прогнозованою і сталою протягом тривалого періоду. Тому що ми, як країна, яка проходить через війну, чітко розуміємо, що дуже важливо мати прогнозованість в поставках продовольства. І місце України в забезпеченні продовольчої безпеки тут дуже важливо. Сьогодні ми говоримо про продовольчу безпеку цілого регіону, тому що поїздка була також і через територію Республіки Ліван. І ми бачимо, що певні спільні проблеми Сирії і Лівану якраз пов'язані з продовольством. І Україна, як ніхто, може забезпечувати цю продовольчу безпеку. Це канал постачання продукції для наших українських фермерів, це допомога не лише сирійцям і ліванцям, це допомога через наших виробників агропродукції. Фактично унікальний випадок, коли, допомагаючи українському фермеру виростити продукцію, ми допомагаємо одразу тим країнам, які потребують продовольства.
Пане міністре, ну навіть на прикладі Сирії ми бачимо, що програма «Зерно з України», вона розширюється, збільшується, збільшується географія взагалі цієї програми. А загалом, як минулого року працювала програма «Зерно з України»?
Так, другий наш форум Grain from Ukraine забезпечив постачання 47 тисяч тонн різного продовольства до країн Африки. По-перше, розширилась номенклатура продуктів. Сьогодні це не лише пшениця і борошно. Сьогодні долучено до нашого асортименту поставок такі продукти, як соняшникова олія. Це важливо. І є перспектива до розширення і молочними продуктами, тому що ми розуміємо, що готові продукти мають бути на столі в сім'ях тих країн, які потребують вже сьогодні, бо багато хто не має можливості навіть переробити, наприклад, пшеницю в борошно. Тому наша задача визначити саме ту потребу, яка потрібна населенню країни, якій ми допомагаємо. А якщо говорити про географію, то ми бачимо, що крім Африки ще Близький Схід з'явився, і сьогодні на африканському континенті отримують наше продовольство такі країни, як Джибуті, Мавританія, Демократична Республіка Конго. Фактично, це ті країни, які дійсно потребують, і список країн розширюється. Ініціатива показує свою дієздатність і дуже велику значимість для поліпшення відносин між нашими країнами Африки і України. Це важливо розуміти, що ті реципієнти, які отримують допомогу, вони вдячні Україні, вони розуміють, що всі під час навіть наймасштабніших катаклізмів війни мають право на доступ до продовольства. І це продовольство гарантують сьогодні українці.
Пане міністр, у нас буквально хвилина залишається. Власне, не просто було українським аграріям через випадки перекриття українського кордону з боку Польщі. Скажіть, будь ласка, чи вдалося наразі порозумітися з поляками і як взагалі зараз відбувається експорт української агропродукції?
Перш за все, потрібно акцентувати увагу на тому, що 87% нашого експорту йде через морські коридори сьогодні. І ми маємо хороші показники відвантажень через порти Великої Одеси і через Дунайські порти. Тобто немає такого тиску на кордони наших західних сусідів в Європейському Союзі. І фактично ми максимально диверсифікуємо поставки нашого агропродовольства на країни світового ландшафту, не лише до Євросоюзу. Можу сказати, що вже перші підсумки аграрного експорту 2024 вже є, можу з вами поділитись. Україна показала другий історичний показник, рекорд 24 мільярди 560 мільйонів доларів за рік аграрного експорту. Нагадаю, що це другий показник за всю історію українського агроекспорту. Найбільше у нас було 27 мільйонів в 2021 році. Це був рік шаленого врожаю України і рік до війни. А сьогодні під час війни ми забезпечили 24,5 мільярди аграрного експорту. І це завдяки зусиллям Збройних сил України, що наші порти працюють і український зерновий коридор функціонує. Тому менше підстав для виникнення якихось суперечок з нашими сусідами. На основі аналітики безспірних фактів ми швидко знаходимо порозуміння. А якщо приходять емоції і політичні інтриги, тоді, на жаль, ситуація погіршується.
Дякую вам дуже, пане міністр, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадаю, це був Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.